Це фінальний етап Кубка Вінниці Акватлон. Я дуже задоволений цим змаганням. Тренування пройшло нормально, розігрівся, готовий до запливу. Дякую вам.
Я бажаю кожному кайфувати від проходження дистанції. Ну і отримувати задоволення, і завжди покращувати і популяризувати триатлон.
Це мій перший раз, перші мої змагання тут в акватлоні. Готовий на 50%. Думаю, що з гарним настроєм все вийде.
Всі готові, всі в зборі. Розминка закінчується. Команди вже на місці, запитали, де вони стоять. В принципі, все готово до старту.
На старт!
Сьогодні нас стартує 6 чоловік. Ми вже приймаємо участь в трьох етапах. Приїхали на фінал. Всім бажаємо гарного старту і, звісно ж, перемоги.
Все супер. Все классно. Спасибо.
Які можуть бути побажання? Виконати свої мрії, показати кращі результати, ну і оцінити себе достойно так, як вони, показати все, на що вони здібні на сьогоднішній день.
О, дуже важко. Дуже. Дуже важко.
Супер.
Перших ми підтримуємо.
Понравилося.
Якось, не знаю, промотивуй мене, щоб я доплила нормально.
Да, я буду поряд пливти, а ти просто.
Мені треба Прекрасно. Вдається всі три етапи прогресивно плисти, кожен раз поліпшую свій результат. Я задоволена.
Огонь! Нормально, дуже приємна водичка. Чудовий ранок неділі. Бажаємо спортсменам удачі та перемоги.
Нам дуже подобається. Ми вже на третій раз йдемо, нам дуже подобається.
Науменко Мат.
Можу побажати удачі, натхнення до перемоги і багато всього, якихось нових вражень та всього найкращого.
Все сподобалось, дуже дякую. Всі спортсмени дуже молодці. Ждемо свого запливу.
На фіналі цього акватлону вирішується доля всіх учасників, які змагалися в першому, другому і зараз в третьому етапі. Тому бажаю їм викластись на повну, щоб в них були всі можливості це зробити. Не боліла рука, нога там, чи була кріпатура. Так що, щоб з найкращими умовами вони показали можливості і виклались на повну.
Класно. Ну, поплив нормально. Водичка теж класна.
Всім привіт! Сьогодні ми на фіналі нашого акватлон чемпіонату. Вперше проводимо у Вінниці три етапи. Маю надію, що це стане щорічний чемпіонат, який будемо проводити тут у Вінниці. Сьогодні у нас фінал. Дякую всім, а головне Збройним силам України за те, що дали нам змогу це все провести. Дякуємо Вінницькій міській раді, Сергію Анатолійовичу Моргунову, нашим друзям та партнерам, обласному та міському спорткомітетам. Дякую, що завітали до Вінниці. У нас краще всіх.
Пройшло все чудово. Замахався, дуже тяжко, третій етап, фінал. Потрібно було попрацювати і улучшити свої результати.
Представляємо компанію Grand Tourism, американський бренд TYR.
Малеча, обережно, іде забіг, обережно.
Це товари для плавання та спорту. Ми дуже раді підтримати наших спортсменів українців.
Що, піймався в сітку, да?
А також дякуємо організатору за такі чудові змагання, що теж проводять там, мотивують нас та спортсменів.
Я нагадую, що
Ми дуже раді представити на цих змаганнях нову товарну категорію від бренду, американського бренду TYR – бігові кросівки.
ще раз, що поточно.
Да, змагання класне, результатом задоволена. Я була на всіх трьох етапах і збираюсь ще на триатлон влітку. Тому всіх запрошуємо.
Сьогодні була неперевершена боротьба, як ніколи змагались, рвались за перші і призові місця спортсмени. Надзвичайно приємно бачити, що долучається ще більше молодого покоління. Це діти, які є майбутнім нашої України. Дякуємо Збройним силам України за можливість проводити змагання у Вінниці. Дякуємо батькам за те, що віддаєте своїх дітей в спорт і самі показуєте свій приклад на наших змаганнях.
Всім привіт! Мене звати Вербіцький Олександр, компанія Race Expert, а також ми відкрили громадську організацію Sport for Ukraine, яка займається підтримкою Збройних сил України, а також допомогою України в перемозі у війні. Наразі ми приїхали на цей чудовий захід, в першу чергу для того, щоб підтримати Збройні сили, так як вся продукція, яку ми продаємо на цьому заході, вона йде, вилучені кошти йдуть на підтримку Збройних сил України, а також купівлю двох дронів для військових частин.
Нагадую дітям, не виходимо на доріжку, підтримуємо, ознайомимося зі своїми результатами після плавання та поточною ситуацією.
Хочу запросити вас на наш новий український національний триатлон чемпіонат, який ми будемо робити вперше. Будемо робити один етап в Вінниці, один в Білій Церкві, а також фінал у Вінниці. Запрошую всіх прийняти участь в новому українському чемпіонаті з триатлону. Буде дистанція олімпійська, половинка 73. Тому запрошую всіх з усієї України на наш новий український триатлон чемпіонат.